Друзі, хочу показую вам електростанцію, яку зараз я роблю людям і підключаю систему акумулятор желізофосфатний на сім кіловат двадцять чотири вольта, інвертор Гіасан, і зараз оце все буду повністю все робити. Так що систему зараз буду збирати, щиток, зараз покажу далі, що вийде. От, друзі, коротше, зібрав все. От так виглядає. Раз, два і три. Зібрано так, батарейка теж. Все повністю своїми руками зібрав, людям поставив безперебійну систему. Зробив я так: автомат мережа, трьохпозиційний інвертор, інвертор живлення двісті двадцять, інвертор вихід двісті двадцять, в разі чого стоїть автомат С десять, в разі чого коли є перенавантаження, автомат виб'є. Це вхід до інвертора, в разі чогось можна було виключити і спокійно собі зняти дроти і можна щось було робити. Це я грамотно зробив, так що має бути. Це автомат, який стоїть, вже мали вони, що мали, поставили на гараж, він двадцять п'ятка, що він зразу йде із мережі. Це автомат для сонця, в разі чого, що можна було розмикати. Стоїть запобіжник сонця, для того, щоб можна було всякі ситуації відключити, ну, запобіжники, щоб вони спрацювали. На даний момент отак вона система зібрана. Ми зараз включилися від мережі по тій причині, що лічильник неправильно стоїть. Навіть коли я виключу, лампочка світиться і лічильник крутиться. Автомат стоїть перед лічильником. І на даний момент отак система зібрана. Отак зробили. Е, то, що висить, то висить по тій причині, що це має бути в кущі, все має зроблено. Зробили так по скору, а потім це все в кущі. Кущики, то все повністю, ну, самі ковші поховаються і буде така система. БМС Джинкон сто п'ятдесят, запобіжник, ви бачите, сто п'ятдесят амперний, можна поставити двісті, двісті амперний, але запобіжник підбирається іменно від БМС. Як БМС сто п'ятдесят, то запобіжник має бути сто п'ятдесят. Як БМС, там, наприклад, двісті ампер, можна поставити запобіжник сто п'ятдесят до двохсот ампер. Залежить, від, підбирається до інвертора. Січення провода взяли в районі там шістнадцяти квадратів. Е, хотіли поставити акумулятор іменно внизу в землі, там далеко, але багато хто не розуміє, що кабеля не мають бути довгі, бо чим більше кабеля, тим більше в нас втрат. І в нас виходить втрата по кабелях.